Прогноз погоди на третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Поки ми починаємо наш прогноз погоди, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер до погоди. Починаємо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів вночі плюс три, плюс один, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Суми вночі плюс три, плюс один, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Особливості погоди на півночі України становлять такі: прохолодно вночі, вдень комфортно, без дощів. Далі південь України, Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс сім, плюс п'ять, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, хмарно, слабкий дощ протягом дня, вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Херсон вночі плюс сім, плюс п'ять, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, хмарно і слабким дощем протягом дня, вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Миколаїв вночі плюс сім, плюс п'ять, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, хмарно, слабкий дощ протягом дня, вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Особливості погоди на півдні України будуть такі: тепло, але з опадами протягом дня. Продовжуємо із заходу України. Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо зі Львова. Вночі плюс три, плюс один, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Хмарно, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Івано-Франківськ. Вночі плюс три, плюс один, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Невеликий дощ вночі. Можливий мокрий сніг у Карпатах. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Ужгород. Вночі плюс три, плюс один, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Хмарно, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Особливості погоди на заході України будуть такі: прохолодно, опади вночі в Івано-Франківську, у Карпатах можливий мокрий сніг, Ужгород залишиться сухим. Продовжуємо із сходу України, Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі плюс шість, плюс чотири, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно без опадів. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Донецьк. Вночі плюс шість, плюс чотири, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Особливості погоди на сході України становлять такі: м'яка погода, без опадів. Завершуємо центральною Україною: Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі плюс шість, плюс чотири, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Хмарно, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Вінниця. Вночі плюс шість, плюс чотири, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Хмарно, невеликий дощ вночі. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Дніпро вночі плюс шість, плюс чотири, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, хмарно без опадів, вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Кропивницький вночі плюс шість, плюс чотири, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, хмарно без опадів, вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Особливості погоди в центральній частині України будуть такі: м'яка погода, невеликий дощ вночі у Вінниці, решта регіону суха. Загальні тенденції. третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні буде м'яко, вночі плюс один, плюс сім, вдень плюс дванадцять, плюс шістнадцять. Слабкий дощ протягом дня пройде у південних регіонах Одеса, Херсон та Миколаїв. Невеликий дощ вночі в Івано-Франківську. У Карпатах можливий мокрий сніг, а також опади вночі у Вінниці. Північ, Схід, Ужгород, Київ, Дніпро та Кропивницький залишаться сухими. Вітер північно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду додасть свіжості. Плануйте свій день з урахуванням погоди. А ми бажаємо вам гарного четверга та мирного неба.